Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошовець. Ви знаєте, хочу прочитати вам текст, дослівно, не свій текст. Написала одна людина, Андрій Маршал. Хто захоче, будь ласка, подивіться, подумайте, послухайте. Україна поділена навпіл країна. Касти. Ви знаєте, є така країна Індія, там ця держава поділена на касти. Верхні, блатні, привілейовані і нижчі касти. Ну а є ще взагалі касти, які навіть нижчі касти. Коротше, і це нормально. В Індії це нормально. Кастова система, багачі, бідняки, нижчі бідняків, да, середній прошарок. Нормально, про це навіть в індійських фільмах, да, колись в Совєтському Союзі показували Ріта і Гіта, да, бідняк з нижчої касти влюбився в багачку. Коротше кажучи, якось так. Але зараз це ж у нас в рідній країні. Дивіться, почитаю вам. Україна поділена навпіл країна, касти. Одним бідноті патріотам лише фронт, війна, рани, полон, смерть та відсутність заміни ротації роками, половина від штату. Іншій касті заможним, владним, блатним, стражденний Буковель з лижними гірками, блдями та шампанським по десять тисяч гривень. У цих війни немає, їх не мобілізують, їх не ловить і не б'є, не душе Т Ц К. Та тут лише в одному Буковелі набрати на ротацію можна, але ні. Скоріше вік призову бідноти до вісімнадцяти років понизять, але не мобілізують. Сотні тисяч поліцейських бронь та пенсіонерів М В С, спецблок, спецоблік, вибачте. Десятки тисяч прокурорів Д Б Р, БЕБ, Д С О і інших українських спецслужб. Мільйони чиновників, депутатів та держслужбовців всіх рівень тощо. Хто кого захищає, за кого гине цвіт нації? А що, хіба у них війна? Відпочивайте, людоньки, відпочивайте. Ви знаєте, тепер я скажу від себе. Якщо каста бідних і каста патріотів буде далі себе закопувати в могилу, добровільно, Це не врятує Україну. Це тільки, це тільки призупинить її падіння, її катастрофу. Тому що з кожним днем біднота і патріоти гинуть на фронті. З кожним днем біднота і патріоти вмирають в тилу. Від недоїдання, від голоду, від, від нехватки на ліки. Ми не зупинимо цим загибель України. Ми тільки призупинимо. Якщо біднота і патріоти зрозуміють, що, що потрібно верхнім і головатим пояснити, що їм теж потрібно помирати, їм, їхнім діткам і всім, кого я перечислив, тоді є шанс врятувати Україну. Просто є шанс. Одна біднота і одні патріоти не врятують Україну. Тому що, тому що кожен день нас, а я себе теж рахую до бідноти та патріотів, стає все менше, менше, менше і менше. Рано чи пізно ми закінчимось. Отоді, отоді вже буде катастрофа України. Доля України зараз в руках бідноти і патріотів. Якщо вони відкриють очі, якщо вони отямляться, якщо вони витравлять і викинуть з свого серця раба, тоді Україна буде. Якщо ні, шансів України немає. Вибачте, сказав правду. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.